Всім привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хто перший раз зайшов сюди, мене звати Євген, я розповідаю про цю країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні також цікава тема – це як іммігрувати до Нової Зеландії по навчанню. Адже багато людей хочуть іммігрувати до цієї країни. І от через навчання це як один з таких варіантів, як сюди можна іммігрувати. Тобто переваги імміграції через навчання – це те, що кожен студент має право е, працювати двадцять годин на тиждень. Тобто ви учитеся і працюєте двадцять годин на тиждень, е, можете відбити ті гроші, що ви витрачаєте на житло, за саме навчання. Це також, ну, непогані гроші, адже зараз на даний момент мінімалка в Новій Зеландії становить е, двадцять два сімдесят на годину. І, друзі, це просто, ну, непоганий варіант. Звісно, що воно тут дороге, але освіта ціниться новозеландська в усьому світі. І після навчання вам дається рік, там, здається, чи два, робочу візу ви можете відкрити, щоб потім знайти собі тут роботу і залишитися, податися потім на резидентство. Так що зараз ми от переходимо до основного е, інтерв'ю, де ми записали з імміграційним адвайзером з України. І зараз він усе роз'яснить, як це все відбувається. І кому цікаво, то, будь ласка, дивіться е, це. Дякую вам. Зараз стою коло таких гір з такою рікою, що просто не можна надивитися на нього. З імміграційним консультантом з Нової Зеландії. Його звати Андрій. Знайомтеся.
Доброго дня, мене звати Andriy Kunev. Я проживаю в Крайстчерчі, Нова Зеландія, з дві тисячі третього року разом із своєю сім'єю. І вже більше ніж десять років я займаюся наданням послуг з отримання різних типів віз, які існують в Новій Зеландії. Я ліцензований новозеландським урядом на надання даного виду послуг.
Тоді переходимо до нашого наступного питання. Про студентську візу. Тобто, хто, хто хоче приїхати до Нової Зеландії навчатись по якійсь програмі, Андрій може трішки про це теж розповісти.
Нова Зеландія досить популярна як експорт навчання, скажімо так. Тобто особливо багато студентів із країн Азії сюди приїжджають, але європейці також приїжджають в Нову Зеландію, щоб тут вчитись. Навчання в Новій Зеландії, отримання новозеландської кваліфікації, воно може допомогти із знаходженням роботи, оскільки після навчання можна отримати робочу візу, Post-Study Work Visa, тобто можна знайти роботодавця. Роботодавцю при цьому не, не потрібно проходити ніякого, тобто він навіть не може бути не акредитованим роботодавцем, він може бути просто звичайним роботодавцем новозеландським. Також не, не, немає обмежень стосовно зарплати, тобто також не обов'язково роботодавцеві платити цю середню двадцять дев'ять шістдесят шість, яка значно вища, ніж мінімальна зарплата в Новій Зеландії.
Так, значить, для того, щоб поступити в новозеландський, скажімо, університет чи політех, однією із умов є знання англійської мови на пев-, на певному рівні. Тобто, як правило, це шість, шість з половиною балів по, по ай ел ті ес. Тобто, це, це досить, скажімо, високий рівень.
Високий рівень.
Да. Тому дуже багато навчальних закладів, і приватних, і державних, які вчать іменно англійській мові. Тобто, для того, щоб навчався іноземець, цей навчальний заклад повинен бути акредитований імміграційною службою, тобто імміграційна служба повинна впев-, бути впевненою, що цей навчальний заклад дотримується всіх необхідних вимог. От, значить, якщо це навчання full-time, тобто повний день, і якщо це мінімум дванадцять тижнів, значить тоді студент також має право працювати. Він має право працювати двадцять годин на тиждень на любій роботі, і таким чином також можна знайти роботу протягом навчання, ну і також відшкодувати собі частину коштів. Як правило, запитують люди, скільки взагалі коштує навчання. Значить, навчання full-time, тобто повний день, коштує в середньому це чотириста новозеландських доларів на тиждень. Це коштує навчання. Також, якщо приїжджаєте, вам необхідно підтвердити наявність коштів на утримання, на своє утримання в Новій Зеландії. Тобто, значить, тисяча шістсот шістдесят сім новозеландських доларів на місяць. Це стільки, скільки вам потрібно мати і надати підтвердження в імміграційну службу, що у вас є достатньо коштів. Також необхідно мати медичну страховку на, на весь термін перебування. Значить, я так підрахував, якщо, скажімо, двадцять, півроку навчання в Новій Зеландії на курсах англійського, включаючи переліт, навчання, страховку, це приблизно так, двадцять п'ять тисяч новозеландських доларів або приблизно п'ятнадцять тисяч американських. Тобто, ну, це, звичайно, не, не дешево, але так для вашого розуміння, щоб ви розуміли, скільки це коштує в Новій Зеландії. Що, що стосується навчання на, скажімо так, вищі навчальні заклади, рік навчання приблизно, приблизно тридцять тисяч новозеландських доларів. Ще робоча віза є для тих людей, які закінчили певні курси навчання в Новій Зеландії. Тобто, скажімо, це магістратура може бути, це може бути докторат, може бути бакалавр. Тобто, після закінчення навчання на новозеландську спеціальність, новозеландську кваліфікацію можна отримати робочу візу, вона називається Post-Study Work Visa, і Умови цієї візи будуть залежати від деяких факторів. Тобто, наприклад, термін візи може бути до трьох років для тих людей, хто навчався на магістра або на доктора, з правом працювати на абсолютно любій роботі. Якщо це був бакалавр, значить там ви маєте можливість навчатись той самий період, який було ваше навчання. Тобто, скажімо, якщо навчання було два роки, значить віза буде також на два роки. Є деякі обмеження в залежності від того, що ви вчили і скільки ви вчились. Я в рамках нашої розмови не, не можу це, скажімо так, детально пояснити, але така віза існує.
Угу.
І це дуже хороша можливість для людей, які пройшли навчання в Новій Зеландії, отримати досвід. І це в майбутньому допомагає з отриманням резидентства в Новій Зеландії.
Дуже цікаво, я для себе також сьогодні відкрив. Андрій підготовився для нас. Бачите, друзі, дякую, що ви дивитеся україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Я в описі під відео скину електронний адрес електронної почти Андрія, то ви можете йому написати смс і зможете задати які питання, чи ви хочете емігрувати, чи робочу візу, то все це буде. І дуже дякую вам за підтримку. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Давайте ще раз подякуємо Андрію, він сьогодні приділив свій час і хай вам щастить всіх ваших друзях починань. І Андрій ще скаже пару слів на закінчення.
Я хочу подякувати Жені за те, що він мене запросив. Я дуже радий, що він створив такий канал. Це справді дуже важливо, тому що багато українців, вони хочуть розширити свій кругозор, отримати додаткову інформацію про Нову Зеландію. І Женя, я рахую, робить дуже велику справу в цьому, за що йому дякую. А вам дякую за те, що ви подивились наше інтерв'ю. Успіхів вам у ваших планах. Бажаю.
Так, я ще хочу під кінець додати, що на самий-самий кінець, що я згадав тільки, що я ж дев'ять років якраз емігрував через Андрія сюди, в Нову Зеландію. От мені порадили саме його, він тут жив в Новій Зеландії, я написав, і буквально через півроку я вже був в Новій Зеландії. Так що дуже кваліфікована спеціаліст в своїй галузі. Всім раджу. Дякую, друзі, ще раз. Будемо на зв'язку і хай вам всім щастить.
Успіхів. До побачення.
Успіхів. До побачення.